Freewilly. Будеш мертвим, коли він побачиш у бій. Freewilly. Краще тікати, коли він не стрельнув. Фрі, Freewilly. Краще тікати, коли він не стрельнув. Freewilly. Краще не коли він стрельнув. Фрі, Freewilly. Краще він, коли не він не стрельнув. Фрі, Freewilly. Він казав, що він казав, що Freewilly. Краще бути обережним. War, War of City.
Пап, та що? Е, Та сьогодні Хеллоуін. А, точно, я ж знаю. Так, сьогодні справді Хеллоуін. Зараз вдіти костюми, в мене є. Вдітий. М, Тобі йде. Та, тобі йде. Добре, і давай тепер ти. Я буду королем. О, довго наділа свої костюми. Ось пам'ятаю на війні. Ми разом з хлопцями. Що нам робити? Е, Скоро ніч, сьогодні Хеллоуін. Коли настала ніч. Па, пацики, та що сталося? Що з іншим? Я не знаю, ним щось погано. Е, знаєш, один став перевертнем. Ой. Мені щось е, погано. Е, е, не. О, це справжній обертень. Перевертень. А, точно, точняк. То що будеш робити? А, сказав так. Що буде щось робити, пацани. Ну, пацани надію означає, що на союзник. А, ну добре. Давай, перевертень, як ти можеш, давай! О. Ну, він таке може, перевертні сильні. Так? А вже ж. Добре, е, він. Давай, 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 давай. Ти хто? А? Перевертень пішов сюди, ні, ні, не треба. І перебив, і знищив всіх, ми- всіх. І вбив всіх воїнів, тому що, тому що когті перевертні самі сильні. І переміг цілу армію. А ви, ви дурньою якоюсь займаєтесь. Ми йдемо цукерки збирати, так, з Капапом.
А. Ти розбирай, то я піду. Йдем. Угу. О, ну ідею до бізнесу, як ми ще два, то... А може ми... Що, слухаю? Будем збирати цукерки сусідів і продавати їх знову. Е, ну добре, я тобі поможу. Ну дякую, стекло. Ха, стекло. <laughs> Не смішно. Добре, дід. Я твій друг є, та. Так, Wilvant, та, йдем до нього. Так, а вже, так, а вже ж, йдем. Одне не пошвидше. <clears throat> Йдем. Тільки де він? Я не знаю, де Wilvant. Він... Wilvant. А, точно. А, привіт, Wilvant. Я Wilvant, а не Wilvant. А, добре, пробач, просто перепутав. Добре, йдемо брати з тобою, ну, разом з нами цукерки, так, солодкі. А, пробач, я помилково, я не хотів тебе образити, якщо Freewilly, іди сюди. Що не так, Капап? Він дуже підозрілий. Може, він сказав про такі, про твою кров? Що ти говориш? Що він... Ну, про твою кров він казав. Про що ти говориш? Та ні, він просто не, не помилився. Думаєш, що він хотів якесь інше слово сказати? Ну, так. Добре, йдемо. Але мені здається, що він якийсь дуже підозрілий. Йдем. Ага. Ідемо цукерки збирати. Надіюсь, що він тобі нічого не нашкодить. Та ні, я йому довіряю. Ти справді так віриш? Так. Так, я йому справді довіряю, не треба переживати. Добре. Так сюди. Ходимо сюди. О, солодкі ще й жаркі. Ну, добре, я вам даю цукерки, діти. Тут є цукерки, як ви хочете бачити справді бачити цукерки, то вони тут є. Добре, сер.
Ідемо. Добре, які нам далі? Нам ще чотири. Угу. Ідемо. Сам. О, тут все так темно. Добре, нас там їх. О, там багато цукерок. М. Добре. Іде нам ще взяти. О. Каса. Я знаю. На, діти, ви, я- ви можете йти. Ідемо. У нас є всі. Добре, може вже йдемо? Думаю, нікого немає, можна вже йти. Що? Нова місія. Вбити генерала Джуббрінт Хімбрундія. Угу. Буде виконано. Як ви знаєте, місію, все буде добре. Я точно впевнений. Хм. Вбити його перше чи того? Хм. Тепер не буде точно буде правильно. О, хто це? А, хто? Хедшот. Хм. Все виконано. Все виконано. Мітінго. Угу. Містіго. Іди. Дивись, мамо, це ви з Хеллоуіна? Так. Це Wilvant. Це кап... Капап. Я знаю, але Wilvant, він вампір. Ні, він людина, напевно, це просто косплей. Косплей? Ти точно впевнений? Чого він той носить його багато чи багато разів, а? Е, пластична операція.
Мені здається, що це не пластична операція, а справжній вампір. Та ні. Та він не. Та він справжній вампір. Вайні, це все. Точно, все буде добре, він мені не шкодить ніяк, будь ласка, не переживай. Я переживаю себе дуже багато разів. Я дуже багато можу. Не знаю, що може зробити цей вампір. Я знаю, але не переживати, все буде добре. До побачення, Вілвант, Капап. Завтра побачимося. До побачення. Побачення. До побачення. Freewilly. Солодкий. Знову, напевно, знову не хоче твою кров. Капап. Добре, зрозумів. Можливо, це жарт. А можливо, що й ні. Е, я тебе не тримаю на ципі, Вілвант, як і побачиш, що того, що йому не шкодить, тобі кінець. Добре, все закінчено, я піду. М? Ну і даєш. Все закінчено. Все. Хм. Все кінець.